Три роки тому українська влада розпочала антитерористичну операцію на Донбасі у відповідь на захоплення озброєними бойовиками адмінбудівель та відділень міліції у Слов'янську, Краматорську та Дружківці. Майбутній президент України Петро Порошенко тоді під час передвиборчої кампанії обіцяв за години завершити АТО.
Антитерористична операція не може і не буде тривати два-три місяці. Вона має і буде тривати години.
Утім, обіцяного не сталося. Операція перетворилась у повномасштабну війну через російське військове вторгнення.
Втрати.
Цифри втрат на сході України за ці три роки катастрофічні. Понад дві тисячі шістсот військовослужбовців загинули, поранених дев'ять тисяч чотириста військових. Жертви серед цивільного населення також величезні – майже дві тисячі загиблих та сім тисяч поранених.
Внутрішні переселенці.
Від початку війни в Україні зареєстровано півтора мільйона внутрішніх переселенців з Донецької та Луганської областей. Утім, за даними ООН, ця цифра сягає двох мільйонів людей.
Збитки від конфлікту.
Точну суму збитків від військових дій визначити складно. Наприклад, у Донецькій обласній військово-цивільній адміністрації називали суму у понад п'ять мільярдів гривень, у Луганській – чотири з половиною мільярди. ем ве еф підрахував, що у дві тисячі сімнадцятому війна на Донбасі коштуватиме економіці України майже один відсоток національного ве ве пе.
Російський слід.
За три роки АТО на Заході зникли сумніви щодо того, чи беруть регулярні війська Російської Федерації участь у бойових діях на Донбасі. Офіційно Москва досі все заперечує. Проте дані НАТО, а особливо доповіді розслідувачів проекту Bellingcat, навели беззаперечні докази. За оцінками Альянсу, в різний час в Україні були присутні від кількох сотень до кількох тисяч російських солдатів.
Вирішення конфлікту.
За три роки війни режим припинення вогню оголошували з десяток разів. Проте тривали вони недовго. Сторони звинувачили одне одну у зриві перемир'я. Вирішити конфлікт намагаються завдяки переговорам у нормандському форматі. Та результати цих переговорів, Мінські угоди, так і не реалізовані.